Любі слухачі, ви колись були на кількох весіллях однієї і тієї ж людини? Які відмінності вас найбільше здивували? Моя сестра була заміжня чотири рази. Перше весілля відразу після школи, типова історія, перше кохання, імпульсивне рішення, два підлітки, які вирішили одружитись перед тим, як її хлопець пішов служити у військово-морські сили. Друге весілля через кілька років, швидке весілля з вільним духом у стилі хіппі десь у дерев'яній хатині в лісі. На церемонії маленька племінниця була в ролі квіткової дівчинки. Третє весілля – надмірно пишне дійство біля озера в престижному клубі, ніби вона намагалась комусь щось довести. Я майже нічого з того весілля не пам'ятаю, окрім того, як я втомився і був у шоці від суми витрат. Ну і четверте. Четверте весілля я навіть не знаю, як описати. Вони просто таємно поїхали і нікого з нашої родини не запросили. Але, здається, це і спрацювало. Вони досі разом, слава Богу. Тільки поглянь на еволюцію весіль твоєї сестри. Імпульсивна підліткова пригода, хіпі з дитиною на руках, подивіться, як я можу, і таємна втеча. І лише четвертий варіант виявився вдалим. У мене є тітка, яка виходила заміж сім разів. Коли вона подзвонила мамі запросити на десь п'яте весілля, мама їй відповіла: «Ой, ні, дякую, Люба, я буду на наступному». І, здається, вони не спілкувались увесь час того шлюбу. Моя тітка трохи, ну, дивна, не від світу цього. Весілля номер один. Я дружила з обома, і з нареченою, і з нареченим. Весілля було дуже розкішне, продумане до дрібниць. Церемонія проходила у готелі в Лас-Вегасі. Ми кілька днів святкували з родиною та друзями, були на весільних заходах. Я була дружкою. У нареченої була сукня в стилі бальної, вона була прикрашена камінням. Зачіска та макіяж робились у спа-салоні, професійний фотограф запрошений, все як у фільмах. Прийоми вечеря у дорогому італійському ресторані, їхали туди лімузином. Але через три місяці їх шлюб було анульовано. І весілля номер два, той самий наречений, але інша наречена. Церемонія та святкування пройшли в місцевому громадському центрі. Усі декорації були зроблені вручну. Сукня нареченої проста, без бретелей, волосся зібране, макіяжу не було зовсім. Їжу замовили з найближчого китайського ресторану і всім порадили брати залишки із собою в зіп-пакетах. І ось нещодавно вони відзначили п'ятнадцятиріччя шлюбу. А що такого сталося в першому шлюбі, що його аж анулювали? Вони зустрічалися три з половиною роки перед заручинами. Після пропозиції вона зізналася, що вона розчарована тим, як усе відбулося. Він не мав кільця під час пропозиції і не купляв його ще кілька місяців після. Через кілька місяців вона вступила до магістратури і познайомилася із хлопцем, який їй начебто дуже сподобався. Вона сказала, що почала сумніватися у весіллі, і ми з нею говорили про це. Я сказала їй, що, мабуть, це просто передвесільна тривога і стрес. З тим хлопцем у неї нічого не склалося. Вона закінчила програму і більше вони не спілкувалися. Але потім... Потім вона зрадила чоловікові з найкращим другом, якого ми знали багато років і який, до речі, виголосив прекрасну промову на весіллі. Пізніше вона навіть вийшла за нього заміж, але через три роки вони розлучилися.
Яким було перше весілля мого кузена? Це була просто розкішна подія у виноробні з безлімітним алкоголем, дорогим кейтерингом і масою квітів. Повна розкіш. Він працює на звичайній робочій посаді, але вліз у борги, бо наречена та її родина настояли на такому весіллі. До слова, вони і самі не були заможні. Як виявилося, вона завжди мріяла жити розкішно, але вона не планувала нічого вносити у спільний бюджет. Їхній шлюб тривав приблизно два роки. І друге весілля в його рідній церкві. Церемонія тривала двадцять хвилин. Її провів друг. Наречений і наречена були в одязі секонд-хенду. Родина нареченої приготувала всю їжу вдома і святкували у дворі. До речі, ця парочка вже разом понад двадцять років. Мій брат був одружений двічі. Перше весілля – класична церковна церемонія, а друге – більш розслаблене, на виноробні. Можливо, воно навіть обійшлося трохи дорожче, але воно було веселе і того варте. До речі, у нього був той самий шафер обидва рази. Його вступна фраза «Радий знову всіх вас тут бачити» мала шалений успіх на весіллі. У мене була подібна історія. На одному весіллі шафер почав свою промову так: «Вітаю вас з поверненням. Якщо бачите нові обличчя, це наші нові студенти. Якщо бачите знайомих, значить ви повторно здаєте предмет». Уся зала просто ридала від сміху. Я можу додати вам приклад із свого життя. Через кілька років після того, як я вдруге і дуже вдало вийшла заміж, я перебирала старі фотографії. Хотіла залишити кілька світлин із першого весілля, щоб мої діти колись змогли їх подивитись. Натрапила на фото, де мій тато веде мене до вівтаря. І вираз його обличчя можна описати лише як похмура хода на страту. Тільки роками пізніше, після того, як я нарешті пішла від свого емоційно-токсичного екса, я дізналася, що вся родина його не зносила з самого початку. З цікавості я дістала альбом з другого весілля. Воно було красивим, спокійним, у нас на фермі. І ось тут уже тато йшов зі мною до вівтаря з таким обличчям, ніби він виграв джекпот. Любі слухачі, пропоную вам челендж. Поки слухаєте відео, приберіть щось, що тягне вас у минуле. Ну, хоча б якийсь старий подарунок від колишнього або щось інше. Тільки чесно, викинули щось, напишіть у коментарях. Моя сестра, шлюб номер один. Звичайний хлопець, лікар, просте весілля. Шлюб номер два. Мільярдер, грандіозне весілля. Не хухри-мухри, присутні були два губернатори штатів. Шлюб номер три. Фанат зброї. Згодом вони розлучилися, потім він одружився знову, вистрілив у нову дружину, дитину і в себе. Скоро буде шлюб номер чотири. Схоже, їй знову трапився нормальний чоловік. Я очікую на дуже скромне весілля. До речі, якщо комусь цікаво, я можу трохи помилятися у хронології, але перший її шлюб тривав приблизно три роки, другий менше року, а третій близько десяти років. Вона не перескакувала з одного весілля в інше, тож зараз їй за шістдесят, і думаю, що четвертий буде останнім. Моя кузина влаштувала перше весілля в елітному яхт-клубі в Грінвічі, штат Коннектикут. Було запрошено понад п'ятсот гостей, дрес-код – чорні краватки, три музичні гурти, чотири величезні намети, а ввечері вражаючий феєрверк. Загальна вартість дійства близько п'ятисот тисяч доларів. Цей шлюб тривав менше п'яти років. Друге весілля – барбекю на задньому дворі, шістдесят гостей, купальні костюми, хот-доги і бургери. І це весілля було понад п'ятнадцять років тому. Вони й досі щасливі.
Перше весілля моєї сестри. Церква, весільна сукня, смокінги, дружки, боярини – все за стандартом. Друге весілля. Наречена, наречений, двоє свідків, я її найкраща подруга. Третє весілля. Невелика подія, максимум сорок людей, але атмосфера любові була так відчутна, що це найкраще весілля, на якому я була. Мій перший шлюб – скромне церковне весілля. Шлюб протримався п'ять років. Дітей, на щастя, не було. Одружився вдруге. Ми розписалися у суді по дорозі на зустріч з її родиною лише з нашим старшим сином. Не мій біологічний син, але я вважаю його своїм. І крапка. До слова, для неї це був перший шлюб. І цього четверга ми відзначали сімнадцяту річницю. В перші роки додалися ще двоє хлопців у родині. Був на весіллі з боку нареченої. Перше весілля – розмах, як у фільмах, цілий день святкувань. У процесі розлучення довелося вирішувати, хто і скільки має виплатити за це свято. Друге весілля – міська ратуша, менше шістдесяти гостей. І вже вісім років як разом. Думаю, вона була закохана у саму ідею весілля, мала дуже мало досвіду. Від школи одразу в університет і потім в шлюб. Вони не були готові навіть до дорослого життя, не кажучи вже про шлюб. Моя кузина була заміжня чотири рази. Я її люблю, але це було втомливо. Перше весілля всі сприймали серйозно, друге – більше як родинну вечірку, а третє – ми всі конкретно напились шампанським. Вони залишили на столах одноразові фотоапарати, щоб кожен зміг зробити особливі знімки, які потім увійдуть у весільний альбом. Моя дружина, я і кілька кузин та кузенів пішли у ванну і фотографували дупи одне одного. А четверте весілля я взагалі не пам'ятаю, мабуть, вони просто розписались у суді. Моєї сестри було два весілля, бо вона розлучалася. Логічно. На першому ми до ночі загортали троянди в обгортки, а потім вони самі запізнились на власний банкет на годину. На другому весіллі, на щастя, я не був у складі весільної компанії, а наш батько виступив із тостом, ніби вона вперше виходить заміж, хоча до цього вже була одружена. Наш дядько, який був вже під градусом, як буряк у самогоні, сміявся і казав: всі промови зараз треба починати з «радий знову вас всіх тут бачити». Був якось на другому весіллі, де батько нареченого сказав, що думав, що попереднє весілля буде єдиним. Усі гості були у шоці. Потім брат нареченого сказав щось подібне, і в той момент їх зухвальство вже почало виглядати навіть смішно. Особисто я не був у захваті від цього весілля, бо шлюб почався із зради, але, як не дивно, все в них склалося, і тепер вони мають чудову дитину. Я знала одну жінку з трьома шлюбами. Весілля номер один – шик, блиск, купа грошей. Весілля номер два – помірніше, менше квітів, прикрас, витрат. Весілля номер три – просто в суді з кількома свідками. Її пояснення ситуації – фінансове падіння. Тато відмовився більше платити за її весілля. Дуже багато залежить від другої половинки. Якось я була на другому весіллі, яке було зовсім маленьке, просте, тиха компанія, бо обоє вже були у шлюбі раніше. А також я була на другому весіллі чоловіка, але перше для його нареченої, і тоді вже було все-таки саме велике, шикарне, як і на першому, бо для неї це було вперше, розумієте?
Шлюб номер один. Наречений був дуже підозрілий. Потім виявилося, що він просто її використовував, щоб отримати грін-карту, право на постійне проживання в С Ш А, і ще й виявився геєм. Це справді було боляче для моєї подруги. Шлюб номер два. Вони одружилися, бо вона завагітніла, і не дивно, що він виявився безвідповідальним. Шлюб номер три. Можливо, хоч на цей раз їй пощастило з хорошим хлопцем, ну поки що все виглядає добре. Я можу відповісти як жінка, яка була двічі заміжня. Найбільша різниця в тому, що вдруге я і справді любила людину, за яку виходила. Не виходьте заміж за хлопця, з яким ви познайомились у шістнадцять, думаючи, що зможете його переробити. Це не працює. Перевірено, не вийде у вас його переробити. Любі слухачі, а тепер уявимо, ну от вам треба піти на третє весілля однієї і тієї самої людини. Що ви з собою візьмете? Подарунок, можливо, валер'янку чи попкорн? Пишіть у коментарях, бо я й досі не визначилась. І не забудьте лайк, підписку і дзвіночок, і побачимось у наступному відео, а можливо на весіллі, на чиємусь.